Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасні об'явлення суботні. Нагадаю, що в суботу ми маємо послання до Мір'яни Солдо, розглядуємо і особисто їх розважаємо. Вони є досить довгі, досить змістовні, де є над чим подумати, над чим пороздумувати і, звісно, проаналізувати, чи моє життя схоже на це послання, чи ще ні. А якщо не схоже ще, то зробити все можливе, що від мене залежить, щоб це послання стало схожим на моє життя. Не хочу вам заступати Марію і не знаю, чи я входжу в кадр. <laughs> Добре, тут стану. 2 вересня 2016 рік. Дорогі діти, за волею мого сина та з моєї материнської любові приходжу до вас, своїх дітей, а особливо до тих, котрі ще не пізнали любові мого сина. Приходжу до вас, які думаєте про мене, які мене кличете. Даю вам мою материнську любов та приношу благословення свого сина. Чи ви маєте чисті та відкриті серця? Чи ви бачите дари, знаки моєї присутності та любові? Діти мої, у своєму земному житті наслідуйте мій приклад. Моє життя було болем, мовчанням та безмірною вірою і довірою Небесному Отцеві. Ніщо не випадкове, ні біль, ні радість, ні страждання, ні любов. Усе це благодать, які вам уділяє мій син, і які ведуть вас до вічного життя. Мій син чекає від вас любові та молитви у ньому. Молитись та любити у ньому навчу вас я, як мати, означає молитись в тиші своєї душі, а не лише показуючи вустами. Це і найменший гарний жест, учинений в імені мого сина, це терпеливість, милосердя, прийняття болю та жертв. Та жертва, вчинена заради іншого. Діти мої, мій син дивиться на вас. Моліться, щоб і ви бачили його обличчя, і щоб могло бути явлене вам. Діти мої, я вам відкриваю єдину та правдиву істину. Моліться, аби ви зрозуміли її та могли ширити любов і надію, щоб могли бути апостолами моєї любові. В особливий спосіб моє материнське серце любить пастирів. Моліться за їх благословенні руки. Дякую вам.
Неймовірне, серйозне послання. Серйозне, а заодно і показує, багато питань задає. Ну, сьогодні мені і тобі, в твоє життя, і в моє життя. Наприклад, Марія каже, чи маєш чисте та відкрите серце сьогодні? Чи маєш це відкрите серце сьогодні? Чисте і відкрите. Це вже перше питання. Чи є так в моєму житті, чи нема? Чи ти бачиш дари, знаки моєї присутності та любові? Це вже друге питання. Чи я бачу в своєму житті ці дари, знаки моєї присутності та любові? І тут Марія багато говорить сьогодні про страждання, але знову ж таки, ну, бо ми переклали це, а не, ну, зміст страждання. Зміст страждання. Добре, отець Роман Братковський пояснює, що таке страждання. Бо страждання, якщо чоловік алкоголік, то це не є Боже страждання і Божий допуск. А тут, власне, йдеться про страждання переслідування, страждання за істину, страждання за віру. Ось це такі справжні страждання. Якщо ти вірний Богу, а на тебе накльопи йдуть, на тебе вигадують різні історії, тобто тебе хочуть осквернити якось, тебе хочуть якось на тебе наговорити поганого. І це про такий йдеться вид страждань, коли ти страждаєш за істину, за віру, а не коли ти страждаєш від явного гріха. Бо ми зараз можемо в позиції такої, знаєте, людини буквально перекласти це як «О, всі страждання Бог мені дає, війна Бог дав, муж алкоголік Бог дав, жиру маю 40 кіло зайвого Бог дав, а якщо не він дав, то він допустив». І ми з таким переконанням віри опустимось до невіри, просто до проклинання Бога. І, на жаль, багато хто бере такі, вириває з контексту всього християнства такі уривки, такі навіть послання можна взяти, вирвати і просто в цьому посланні бачити одні страждання, бачити одні муки, бо Марія страждала. Але Марія чому страждала? Каже Марія, чи маєш чисте любов, дитина моя, у своєму земному житті наслідуй мій приклад. Наслідуй, каже, мій приклад. Марійне життя не було легким. Марія також жила в часі переслідувань. У Марії вбили сина на її очах.
Це є, власне, ці страждання, про які говорять. Відняли істину, відняли любов, відняли сина. А син був Богом. Розумієте? Страждання – це коли у нас Ісуса забирають. Про це тут йдеться. Коли тебе забороняють ходити до церкви. Ось це страждання, ось це біль. Біль, коли ти не можеш бути зі своїм Богом, не можеш бути з істиною. У своєму земному житті наслідуйте мій приклад. Моє життя було болем, мовчанням та безмірною вірою і довірою Небесному Отцеві. Бачимо, каже Марія, моє життя було болем, мовчанням. Мовчанням це означає, що я не нарікала. Не нарікала. Так, мир несправедливий. Так, в мирі багато різної несправедливості. І в мене є вибір. Або довіряти Богу, бути в вірі стояти, довіряти Богу, або нарікати, почати нарікати на президента, на того, на третього, на четвертого, тобто просто обвинувачувати всіх і все. Каже Марія, я мовчала та була безмірною вірою та довірою Небесному Отцові. І показує, беріть мій приклад. Це вона говорить, що сьогодні твоє життя сповнене болем. Ну, вірю, що так. Вірю, що так. Ну, можливо, не таким болем, як у Марії. Вилізу з тої йолки, бо вона мені затуляє цей очі. <clears throat> Але каже, моє життя було болем, мовчанням та безмірною вірою і довірою Небесному Отцю. Тому бери, наслідуй мій приклад. Наслідуй мій приклад. Сьогодні ми живемо всі в болі, бо маємо, як український народ весь, маємо біль. Маємо біль, маємо війну, біль втрати, біль. Тобто, і в цьому, каже Марія, власне, я не нарікала. Я не нарікала. Я жила в довірі і вірі до Бога. Розумієте, який рівень інший рівень сприйняття. Сприйняття. Страждання були, болі були. І повірте, болі у всіх є. Ви думаєте, можливо, що ті люди за кордоном краще там їм. Повірте, не краще. Можливо, краще в плані, що ракети над головою не літають, але це інша мова, інші рабські праці. Там, де був ти бухгалтером, можливо, в Україні, тут вже будеш доми прибирати, дома прибирати. Бо ти там все одно за кордоном. Ти там все одно не є, як то, локальний житель, не є місцевим.
Завжди тебе пугають, завжди тобі угрожають якимись документами, заберемо допомогу, заберемо документи, заберемо то, паспорт не дамо. Тобто постійно хочуть тримати в стресі. Хочуть, щоб біль розходилась на всіх. Ну, біль. Але люди і так мають болі. Я вам вже казав про ті наслідки, коли чоловікам треба було, або вони були за кордоном, а дружини лишилися. А деякі вислали свої сім'ї за кордон, а самі лишилися воювати, і ті жінки вийшли заміж за других чоловіків. Біль, що для тих, що для тих. Тобто, ну, нема. Ну, і тут не є, знаєте, соревнування, хто більше втратив. Я більше болю маю. Марія найбільше болю мала. В неї сина вбили прямо на її очах. Це біль? Біль. Дуже велика біль. Каже, моє життя було болем, мовчанням та безмірною вірою і довірою Небесному Отцю. Ніщо не випадкове. Ні біль, ні радість, ні страждання, ні любов. Каже Марія, ніщо не випадково. Біль також не випадково. Вона може приходити від наслідків. Від наслідків. Радість також не є випадковою. Вона від когось приходить. Як приходить біль, так і приходить радість. Як приходять страждання, так і приходить любов. Але якби не було страждання, ми би не знали, що таке любов. Правильно? Бо це антагоністи. Якби є любов, а є страждання. Розумієте? І важливо розуміти, чи в моєму житті приходять правильні страждання, чи в моєму житті приходять випробування Божі, коли приходять страждання, коли приходять випробування, чи в мене приходить наслідок гріха. Ожиріння те саме. Наслідок чого це? Наслідок твоїх супермолитов? <laughs> Ні. Ні. Не. Ну, це я так прикладом кажу, бо вчора була серйозна тема про целюліт. Я кажу, що наслідки ці, наслідки, а потім наслідки дають страждання. Начебто їж добре, файно, на вечір там добре радієш, налупашився, наївся, але наслідок приносить страждання. Тому, <laughs> каже Марія, не випадково, не випадково. Треба досліджувати, від чого приходить страждання. І якщо це наслідок моїх гріховних дій, викорінювати його, викорінювати. А якщо це випробування від Бога, то радіти, що ти на тому рівні, де Господь дав тобі випробування.
Усе це благодаті, які вам уділяє мій син, і які ведуть вас до вічного життя. Бачимо, страждання може бути і біль, уділений Ісусом. Але це знову ж таки інший рівень, другий рівень. Це коли ти знаєш, що ти чисто живеш чистим і відкритим серцем. І приходять в твоє життя страждання, тоді радій, бо це не страждання, це випробування від самого Бога. І коли ти їх проходиш, ти стаєш сильнішим, стаєш щасливішим. Мій син чекає від тебе любові та молитви у ньому. Молитись та любити у ньому. Навчу тебе, як мати, означає молитись в тиші своєї душі, а не лише показувати вустами. В тиші своєї душі. Ти можеш лежати в ліжку і молитися, розмовляти з Богом в тиші своєї душі. Можеш десь бути в шумному місці, але бути в тиші своєї душі. Це і найменший гарний жест, учинений в імені мого сина, це терпеливість, милосердя, прийняття болю та жертва, вчинена заради іншого. Ми бачимо жертва заради іншого. Власне, що Ісус зробив, коли помер. Чинив жертву заради мене, заради тебе. Це є жертва заради іншого. А ми сьогодні іноді 10 хвилин не можемо пожертвувати, щоб порозмовляти з дружиною, з чоловіком, ну, бо я там скролінгу зайнятий. Або залишити телевізор, відірватися від серіалу, піти з дітьми порозмовляти, повчити уроки, можливо. Це я даю приклади, але це все також жертви заради іншого. Це коли я себе ставлю не на перше місце, де я і тільки я. Це є, власне, жертвувати. Там, де я йду і несу Божу любов, там, де я йду проповідую, жертвую свій час безкорисливо, бо мені за це ніхто не платить. Розумієте, це є жертва. Жертва. І важливо бачити ці жертви, бо ми дивимося зразу, ого, Ісус там помер за мене, це така величезна жертва. Але тут Марія не закликає тебе йти померти за іншого, а закликає тебе почати жертвувати свій час, свої гроші, можливо, свої ресурси, свою радість нести, нести. Це і є жертвувати заради когось, бо ти свій час, який би міг собі для себе залишити, ти його жертвуєш комусь. Про такі жертви йдеться, бо ми можемо дивитися на великі жертви, але не почати з малих. А якщо не почнеш з малих, то до великої не дойдеш. Мало хто зараз помре за Христа. Мало хто, повірте.
А помруть підуть ті, які постійно жертвували для Христа. Вони знають, що їхні жертви збільшували, збільшували, і вони дійшли до рівня. До рівня. Власне, до цього рівня і закликає нас Марія, щоб ми не забували, що, можливо, і колись нам випаде честь пожертвувати своє життя за Ісуса. І це неймовірно. Але щоб це зробити, треба бути 100% переконаним, не 100% віруючий, а 100% переконаним, що ти віруючий. <laughs> Розумієте? Дитина моя, мій син дивиться на тебе, молиться, щоб і ти бачив його обличчя, і щоб могло бути явлене тобі. Ми бачимо сьогодні, можемо молити за те, щоб обличчя Ісуса було явлене тобі і мені. Щоб сьогодні ми дійсно побачили Ісуса, Його обличчя, яке являється мені особисто. І коли ти побачиш це обличчя, то ти вже ніколи його не забудеш. Бо Ісус є прекрасний, Ісус є люблячий. І коли ти бачиш, то все відходить на другий план. Втрачається взагалі сенс якихось предметів цієї землі і всього іншого. Розумієте? І Марія нас заохочує до цього, заохочує молитися про це. Знаємо, про що молитися. Бо ми молимось: Боже, дай, дай, дай. А чи молимось ми: Боже, покажи своє обличчя? То сьогодні добрий шанс і добрий день це зробити. Дитинка моя, я тобі відкриваю єдину та правдиву істину. Єдина і правдива істина. Все інше чуш, маячня, що завгодно, тільки неправдива, не єдина істина. Молися, аби ти зрозумів її. Молися, також молимо сьогодні, щоб зрозуміти цю істину. Та могли ширити любов і надію. Бачимо, зрозуміти самому, прийняти її, побачити її і нести. Ширити любов, ширити любов і надію. Надію, я вам казав, молитва, коли надія, коли вже повна безнадія, в тебе є надія на Бога, бо Він всемогутній, Він може все. Щоб міг бути апостолом моєї любові. Моєї любові. А щоб бути апостолом, апостол – це вже не учень любові, це вже апостол, той, хто прийняв, навчився і несе цю любов. Несе, ширить її. В особливий спосіб моє материнське серце любить священників, пастирів. Молись за їх благословенні руки. Сьогодні молимось також за благословенні руки наших ксьондзів, наших парохів, священників, які є на наших парафіях, за їхні руки благословенні, бо вони можуть, що? Правильно, благословляти. І це є дар для нас, священники. І те, що вони несуть цю благодать і благословіння через свої руки.
Тому маємо багато чого для роздумів і багато чого для практики. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.